Так, всім привіт. Мене чути? Відпишіть, будь ласка. Так, всім привіт. Я Коваль Віктор, кандидат на пост голови студради студмістечка. Розповім, як пройде ця зустріч. Спочатку я розповім про себе, про свій досвід, про свої плани, про досягнення команди. Потім ви задасте питання, я на них дам відповідь. Так, розпочнемо. Про досвід спочатку. Я спочатку був в студраді гуртожитку номер 8, потім я став заступником голови номер 8, студради голови номер 8, потім я став заступником СРСМ та став виконуючим обов'язки голови СРСМ. Про те, що ми зробили. Ми зробили під час того, як я був виконуючий обов'язки, ми зробили турніри між гуртожитками з шахів, з армреслінгу, з футболу та волейболу. Проводили перегляди фільмів, перегляди матчів збірної на студмістечки, зробили два пункти підтримки на верхніх гуртожитках, це в 7-му гуртожитку та в 13-му гуртожитку. Що означають ці пункти? Тобто під час можливих відключень світла ви зможете туди прийти, всі мешканці гуртожитків, та не тільки, зможуть туди прийти та підзарядити свої пристрої, зігрітися. Тобто там будуть зарядні станції, генератори, питна вода, доступ до інтернету, технічна вода, тобто все для того, щоб там можна було перебувати. Облаштовували укриття. Що це означає? Тобто, коли на найбільшому укритті на студмістечку була проблема в тому, що в ньому не можна було знаходитись під час повітряної тривоги, ми це питання просували в адміністрації студмістечка, та коли цим питанням почали займатися, ми допомагали їм, тобто виносили сміття студрадою, допомагали з косметичним ремонтом, та також від факультету ФКНТ одного разу прийшли студенти та теж нам в цьому дуже допомогли. Також у восьмому гуртожитку в одній з кімнат в укритті ми прибрали його, тобто там був інвентар гуртожитку, це ліжка якісь, дошки. Ми облаштували цю кімнату для того, щоб там могли спокійно знаходитись студенти під час повітряної тривоги.
Про плани. Розширити SMM відділ, тобто в нас буде працювати не тільки офіційна сторінка в Телеграмі, але і в Інстаграмі. Тобто там будуть якісь рілси з історії, рілси з організації івентів, з самих івентів. Також там будуть конкурси від SMM відділу, як це працювало раніше. Про покращення приміщення Папай. Тобто ми хочемо зробити там ремонт, щоб зробити його коворкінгом для всіх мешканців гуртожитків. Ми цим вже займались, намагалися провести там інтернет. Потім про закупівлю підлоги служебки були. Вже договор є на Прозоро, але закуплять вже в слідучому році. Про спартакіаду. Ми будемо робити такі ж турніри, як і робили, але додадуться до них з настільного тенісу, з баскетболу, можливо, з кіберспорту, та буде вестись за призові місця, буде надаватись певна кількість балів гуртожитку, та в кінці года буде підрахунок, щоб розуміти, який гуртожиток переміг в спартакіаді. <clears throat> Та буде надаватися призи, якісь нагороди від спонсорів тощо. Соцопитування. Соцопитування у нас вже працювало, але я хочу це зробити масштабніше, щоб розуміти, в якому напрямку нам працювати, які є нагальні проблеми у студентів, щоб ми це якнайшвидше вирішували. Все. Питання мені не надали з Google форми, тому чекаю на питання в чаті. Я на них відповім. Я ж про плани вже розказав, це основні наймасштабніші, це розширити SMM відділ, покращити приміщення, щоб воно було загальнодоступним для всіх мешканців. Це спартакіада, соцопитування. Також ми будемо працювати в такому ж режимі, тобто будемо слідкувати за опаленням в кімнатах, за електрикою в кімнатах, як це робили і раніше. Про Google Диск. Так, це моя помилка була, тому що цей Google Диск створювався ізначально для Впорядкування документів СРСМ. Чому вони без підписів? Так, я це буду вже робити з послідуючими документами, буду відскановувати їх, буду закидувати на Google Диск. Google Диск буде в загальному доступі, тобто всі зможуть перевірити ці документи. І ми думали впровадити таку рубрику, щоб після кожного збору СРСМ були протоколи зборів викладені на офіційні сторінки студради студмістечка, щоб студенти могли розуміти, чим займається наразі студрада. Звісно, ми думали проводити санстани, щоб студрада проводила санстани, якщо це про санітарний стан в самих кімнатах. Тобто будуть якісь конкурси на найкращу кімнату, наприклад, якісь призи, щоб у студентів була мотивація слідкувати за санітарним станом в кімнатах. Це один з прикладів. Якщо про санітарний стан в кімнатах ви спросили. Чекаю ще запитання, мабуть, в кого є. Про душові, так, ми перед поселенням, наприклад, взяти верхні гуртожитки, перед поселенням ми взяли кьорхер в студрадою, вичистили душі. Тобто наразі четвертий гуртожиток хоче так зробити, наскільки я знаю, та душові це буде контролюватися по більшій часті. Про туалети я не знаю, як студрада може слідкувати за санітарним станом туалету. Туалети – це, мабуть, питання до прибиральниць по більшій часті. Так, чекаю ще на запитання.
Так, наскільки я знаю, в блочках просто студенти самі повинні слідкувати за станом в туалетах. А в секційних, в коридорних системах у гуртожитках, то це роблять вже прибиральниці. Пункти підтримки будуть працювати за графіком, коли будуть графіки відключень світла, якщо будуть відключення по графікам, то в ці графіки будемо намагатися запускати ці пункти. Тобто ввечері 100% вони будуть працювати, коли всі студенти зможуть відвідати їх. Щоб не запускати генератор, допустимо, на 2-3 людини. Може, ще є якісь запитання? Мабуть, якщо запитань вже немає, вже ніхто нічого не задає, то так. Мінімальний ремонт, так, звісно, це з допомогою з адміністрацією, тобто я знаю деякі гуртожитки, просто візьмемо, наприклад, третій гуртожиток, він писав служебку на студгородок, на студмістечко, щоб питаннями, де плесень, де, я не знаю, потолок, допустим, тече, то щоб їм займалася студмістечка адміністрація. Тобто студрада виписує список загальних питань, де потрібен ремонт в першу чергу, та студмістечко цим займається.
Чи будуть враховуватись досягнення гуртожитків? Мабуть, це буде для призових місць турніри, які будемо проводити, тобто це якийсь зараз. Тобто це якийсь там, допустимо, футбол, припустимо, це призові місця, всі получають добали та якісь призи від спонсорів. А для спартакіади, коли гуртожиток переможе її, то будуть нагороди та теж призи від спонсорів. Не на весь гуртожиток, але для найактивніших, я думаю, це буде. Так, чекаю ще на запитання. Мабуть, якщо запитань вже немає, то закінчимо цю зустріч. Хоч і не по регламенту, як це 20 хвилин, але чекати 6 хвилин просто так, це не особа. Всім дякую. Надіюсь, я відповів на всі запитання, дав відповіді на що ви хотіли. Все, всім дякую.